Всім привітики, мої любі! І сьогодні у нас буде розпаковочка ось такої от невеличкої посилочки, але вона така містка, і в ній ми побачимо, що ви замовили, мої дівчатка, бо це саме ваша посилочка. Почнемо. Мені не дуже, звичайно, зручно. Зараз розпакую і далі буду знімати. Ось така посилочка. І розкажу, що ж у мене замовили. Замовила постійна клієнточка. Ось такий вітамін С К два плюс Д три. Його п'ю також і я, саме цей вітамін С К два. А ще тут комплекс, який дуже корисний і для того, щоб засвоювався вітамін Д три. Це М К сім. Тому, дівчатка, рекомендую. Тут сто двадцять капсул. Саме цей вітамін Д три треба пити по одній капсулі під час їжі. Ну, щоб була жирна якась їжа, а краще пити якраз таки з омегою три. К два плюс Д три і плюс омега. Тоді і, і омега гарно засвоїться, і Д три, мої любі. Та ж дівчинка взяла спіруліну, спіруліну чи для себе, чи для свекрухи, але, але ця спіруліна дуже корисна, це від California Gold Nutrition. І тут не сама спіруліна, а цілий комплекс. Комплекс, в який входить, зараз вам скажу, що протеїн і спіруліна. Ось так. А щоб спіруліна якраз таки засвоїлась гарно, і потрібен отой білок. Аста Блу називається цей комплекс. Дівчатка, ви будете підкованими, бо я так само не знала і про спіруліну, і про вітамін К два плюс Д три, що є таке. Тому ось так, мої любі, рекомендую. Далі, оцей комплекс для наших очей, комплекс з зеаксантином і лютеїном. Тут якраз таки найбільша двадцять міліграм зеаксантина і лютеїна. І у нас тут є чотири міліграми зеаксантина, лютеїна двадцять і шістдесят капсул. Дуже теж в комплексі гарно оченятка підтримує наші. Дивіться, яка величезна хелатна форма магнезії, бісгліцинат. Теж я вивчила, подивилася відосик, що бісгліцинат гарно засвоїться. Тому якраз таки хелатну форму магнезії я і рекомендую. І тут написано, що ж таке бісгліцинат. Ну, а наперед забіжу, скажу, що це найкраща форма для засвоєння, саме магнію. Тому теж наступне моє таке замовлення буде з хелатною формою магнію.
Також дівчинка взяла соняшниковий лецитин. Він підтримує наш мозок, підпитує оті, як ото кажуть, сіру речовину, тому теж рекомендую. І тут тисяча двісті міліграм. Гарна форма і гарне дозування. Цинк. Цинк теж в гарній формі, саме отакий хелатний цинк. Теж рекомендую придивитися для імунної системи, у кого у дітей прищі, у кого статеве дозрівання у хлопчиків, в угрі, якраз таки цей цинк потрібен сто відсотків, мої любі, і він допоможе. Ну що, ось таке було замовлення, гарне і, можна сказати, невеличке, але дуже потрібне. Мої любі, цілую, люблю, ваша Людмила. До нових зустрічей.